Схиляючи голови у глибокій скорботі, сьогодні Золочівщина зустрічає воїна, захисника, загиблого Володимира Наливайка, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, жителя села Монастирка Золочівського району. Володимир віддав життя за Україну, за кожного з нас. Вічна та світла пам'ять герою.
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми сьогодні зібралися в Золочеві для того, щоб зустріти нашого воїна, який віддав своє життя за Україну в Донецькій області, в Бахмуті. Сам є родом із села Монастирок Золочівського району. Ми зібралися тут громадою Золочева і будемо в такий сумний час відпроваджувати його в останню путь, молитися за його душу, підтримувати родину молитвою і тим самим виявляти нашу вдячність йому за те, що він своїм життям Пожертвував, щоб ми мали життя і щоб ми мали майбутнє.
Сьогодні ми зібралися з дуже сумною новиною, щоб відпровадити в останню путь нашого героя, нашого воїна-захисника, який віддав своє життя за нас, щоб ми жили під мирним небом, щасливо, щоб ми змогли спати в теплих постелях. Він загинув третього листопада в районі Бахмут Донецької області. Він працював кухарем. Дуже важко. Дорога була важка. Вони вчора виїхали, сьогодні цілий день вони їхали, поки зустрічаємо нашого героя. Слава Україні! Героям слава!